Всім привіт! Не знаю, з чого почати, мабуть, з того, що я дуже давно грала в Sims. Я пам'ятаю тільки вампірів. Я навіть не впевнена, чи грала я в Сулані, але, мабуть, все ж таки грала. Це просто для того, щоб ви розуміли, наскільки багато я пропустила. І мені, правда, хотілося дослідити весь Sims. Я довго думала, як це зробити, і почала шукати челенджі. Багато із них мені просто не підходили або були не тими, якими б я хотіла. Більше всього мені підійшло начебто Not So Berry Challenge, але все ж таки це не те. Я знову почала шукати. Я потрапила на челендж LEPacy. <laughs> Пробачте, якщо я неправильно сказала. Якщо вірити Google перекладачу у озвучці, <laughs> то начебто LEPacy. <laughs> Якщо так, можете мене виправити, я буду казати LEPacy. Добре. І правила в Sims 3 мені начебто сподобались. Я почала шукати для Sims 4, я знайшла. Але, прочитавши, я все ж таки вирішила, що все ж таки це не для мене. <laughs> Багато таких правил, які мене не влаштовувало, або щось не те було. Я вирішила, а чому б самій не придумати <laughs> свій LEPacy? Я почала думати, як же ж це цікаво зробити для себе, щоб мені було цікаво грати і проходити. Я вирішила, я буду йти по містам в алфавітному порядку. І першим у нас Батуу. Я не знаю, що це буде, але, сподіваюсь, буде весело. Я не фанатка фільму «Зоряні війни», але я їх дивилася один чи, можливо, два рази, я не впевнена. Я досліджувала простори інтернету, щоб зрозуміти, які завдання мені потрібні. Я виписала собі, начебто, все, що там можу дослідити, вони будуть в описі. Ви можете, якщо що, доповнити, якщо добре знаєте це доповнення Sims. А також ви можете написати додаткові завдання, які не стосуються саме цього доповнення, а стосуються геймплею. Наприклад, там, подратися з кількома персонажами. Ось в такому плані. Це буде, думаю, цікаво, тому можете пропонувати, і я додам їх як додаткові завдання. І ще трохи про це LEPacy. Це буде як династія, дуже довга династія, я так розумію. Поки що правила я придумала тільки для Батуу. Я думаю, по ходу буду розбиратися і на кожне покоління, на кожне доповнення вже там одразу писати ці правила, а не все одразу.
І, мабуть, почну розповідати про нашу засновницю, дослідницю Батуу, Ідріс. В підлітковому віці Ідріс з батьками потрапили в жахливу аварію. Лікарі довго боролися за її життя, і ці спроби не були марними. Після чого Ідріс чекала довга реабілітація, під час якої вона зрозуміла, що не хоче залишатися все життя калікою. Вона довго боролася, багато тренувалася і нарешті стала на ноги. Вона хотіла знову стати здоровою людиною, якою була до аварії. Коли Ідріс поступила в університет, вона там познайомилась з хлопцем Майклом. Вони добре полагодили, і Майкл розповів, що його батько займається запусками ракет в космос. Ідріс було дуже цікаво, вона теж захоплювалась подорожами, космосом і попросила Майкла їх познайомити. Майкл залюбки це зробив. Батько Майкла Каян розповів Ідріс, що скоро готується новий проект – запуск ракети на нову планету. І їх група шукає новобранців. Ідріс зацікавила ця ідея, і вона попросилася пройти іспити, щоб стати новобранцем. Каян з радістю погодився, і Ідріс потім чекала довгий період. Вона проходила тести, іспити, тренування, і в кінці кінців її обрали для польоту. Так Ідріс і потрапила на Батуу. Що їй буде чекати, побачимо з вами. Давайте я все ж таки трохи почитаю ці правила, що я тут собі написала. По-перше, ми рандомом будемо обирати, до кого доєднаємось. Коли ми потрапимо на Батуу, нам треба буде вибрати негідників, Перший орден чи опір. І зараз ми крутанемо колесо, і нам попадеться Перший орден. А це значить, що ми вибираємо ціль життя «Надія проти порятунку». Характер ми оберемо рандомом і трошки завдань, що у нас тут є, що я собі написала. Доєднатись до фракції, досягти максимум репутації у фракції, виконати завдання на Батуу, зібрати світовий меч, а якщо ускладнення, то зібрати меч з рідкісних матеріалів, купити дроїда, хоча я не впевнена, там можна купляти дроїда, якщо ти не приєднаний до... Я не пам'ятаю, у якій фракції можна купити дроїда. Ну, я думаю, це ми будемо робити вже під час гри, тому що я, правда, взагалі навіть не дивилася відео, як там грають. Я просто читала інформацію в інтернеті. Зібрати всю картотеку Батуу, там це якась колекція буде, я точно вже не пам'ятаю, що то за колекція. Підняти фітнес на максимум, тому що ми ж будемо дратися на мечах, будь повинен фітнес.
Теж подивимось, як це буде. І виконати всі завдання до того, як закінчаться гроші. І я не впевнена, скільки дати грошей Ідріс. Я спочатку думала 10 тисяч, але, мабуть, це буде забагато. Може, тоді 5 тисяч. Або запропонуйте, будь ласка, іншу кількість, тому що я не впевнена. І знову повторюся, можете додаткові завдання придумати, які просто пов'язані з геймплеєм. Ось. Буду дуже вдячна. Ну, і мені, правда, так цікаво, що буде далі. Я вже чекаю, коли почну грати. І я думаю, вам теж буде цікаво це. Всім дякую, хто подивився це відео. Якщо вам сподобалось, можете поставити лайк. Пишіть коментарі, мені взагалі приємно це читати. І можете підписатися. До зустрічі в нових відео. Всім па-па!